Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Ш. Ш, Ш, Ш. Який це звук? Приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону, язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? Ш, Ш, Ш. Вимовляємо твердо звук Ш. Твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Тепер вимовляй звук С. С, С, С. Який це звук? Він також приголосний. Перепону для видихуваного повітря створюють язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? С, С, С. Вимовляємо твердо. Це твердий звук. Позначаємо його однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І вимовляй звуки Ш і С. Ш. С. Горло не вібрує. Ми долонею не відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звуки Ш та С приголосні, глухі. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, глухі і обидва позначаються на звуковій схемі однією рискою. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються положенням органів артикуляції, а саме язика і губ. Чудово! Це букви Ш та С. Порахуй, скільки на цій сторінці маленьких букв Ш. Правильно, їх 4. А скільки тут маленьких букв С?
Їх три. Чудово! Давай грати у гру "Зміни звук". У слові мишка зміни звук Ш на звук С та скажи, яке слово у тебе вийшло. Була мишка, змінюємо звук Ш на звук С, і вийшло слово миска. Все правильно. А у слові шапка зміни звук Ш на звук С. І теж скажи, яке слово виходить. Була шапка, змінюємо звук Ш на звук С, і вийшло слово сапка. Так тримати. Це шапка. Давай викладемо звукову схему цього слова. Назви перший звук у слові шапка. Це звук Ш. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Ш. Шапка. Це звук А. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Шапка. Це звук П. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука П. Шапка. Це звук К. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Шапка. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! Так тримати. А тепер давай викладемо звукову схему слова сани. Сани. Перший звук С. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука С. Сани. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Сани. Це звук Н. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Сани. Це звук И. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! Скажи, скільки в слові сани приголосних твердих звуків? Їх два. Все правильно. Розкажи, що подарували Сашкові на день народження? Сашкові подарували машину і автобус. Скільки слів у цьому реченні? Сашкові подарували машину і автобус. У цьому реченні 5 слів. Все правильно. Викладаємо схему речення, у котрому 5 слів. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні маленьке слово «і»? Воно за рахунком четверте. Все правильно. Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Звуки Ш та С. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді, глухі і обидва позначаються однією рискою на звуковій схемі. А чим вони відрізняються?
Вони відрізняються положенням язика та губ, коли ми їх вимовляємо. Запам'ятай це. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.